Синдром самозванця в роботі. Я недостатньо роблю, я недостатньо стараюсь, я забагато хочу, я не такий, а які інші. І ось ця вся мішалка в голові, яка пов'язана з відсутністю впевненості в собі і з недостатньо вибудованою внутрішньою опорою. І для того, щоб її припинити, врешті-решт, необхідно навчитися, а не порівнювати себе з іншими, а лише з собою. І Б, це навчитися відзначати свої досягнення, цінувати от свою вагу як професіонала. Для цього необхідно створити певну ціннісну штуку, якусь таку матеріальну базу, на яку ви зможете опиратися. Де перше, всі ваші soft-hard скіли і, відповідно, їх рівень виписаний, да? Там англійська, володіння якимись програмами і так далі по контексту. Для чого це? Для того, щоб наступного разу, коли захочеться себе применшувати як професіонала, ви дивитеся на ось цей перелік, ніби уявляєте себе збоку, і чи це є дійсно людина, яка непрофесійна, чи це дійсно є людина, яка нічого не може. І вчитеся ось так об'єктивно, поступово повертати себе до себе. І другий момент – це знову ж таки для того, щоб не порівнювати себе з іншими, потрібно навчитись порівнювати самого себе з собою. Тобто мати ще й аналіз, який я був 5 років назад, який я був рік назад, який я зараз. І знову ж таки, наступний раз, коли вам захочеться порівняти себе з іншими, а ось який був я. І відстежувати цей шлях. Перші рази, коли ви почнете це робити, ви себе силоміць будете змушувати повертатися до цих речей, це до себе, до того, який я. І ось чому воно повинно бути виписано і бути десь поряд з вами. Для того, щоб у будь-який рандомний момент ви могли просто зупинити ось цю мішалку і подивитися все-таки, який я, сфокусуватися на собі. З часом ось цей навик постійного фокусування на собі почне давати результати. І ви почнете помічати, як ви потихеньку починаєте себе цінувати в роботі все більше і більше. Але і тут враховуємо ще один момент, так, це те, що синдром самозванця проявляється у вас не тільки в роботі. Не буває такого, що умовний самозванець, я тільки в роботі, але в стосунках я вмію себе цінувати, чи в дружбі, чи ще десь. Тобто таким одним з етапів роботи над собою буде також відстежити, а де я ще недо, де я ще самозванець, і відповідно працювати і в тих от, і з тими моментами, і в тих от сферах. Сподіваюся, що відео максимально зрозуміле. Якщо виникатимуть питання, пишіть.